На сьогоднішній день я проживаю в місті Херсоні, але райончик такий не дуже безпечний, скажімо, це мікрорайон Янтарний. І там проживає практично вся моя родина.
Херсонка Ганна Коршун-Самчук займається волонтерською діяльністю у прибережних районах Херсона. Працює координаторкою у Херсонському центрі життєстійкості. Мікрорайон Янтарний, де живе жінка, перебуває під постійними обстрілами російських військ.
Обстрілюють і міномети, і гради, і лепестки розкидують. І так виходить, що люди самі обкладають їх камінцями, щоб не тварини не пошкодили себе, не люди, і навіть ті машини, які доїжджають. Я не виїжджаю, бо мене не хочуть брати з бабусями. Це було так дуже боляче чути від наших херсонців, коли ти їм кажеш, що да, в тебе там собаки, коти, але ще в тебе там дві бабусі 90+. І вони кажуть, ні-ні-ні, є запах, буде запах старості.
Будинок, де проживала бабуся Ганни та її подруга, був зруйнований внаслідок обстрілів у 2022 році.
Всіх цих погорільців, всіх тих, хто втратили житло і нема куди було їм звернутися, їх розмістили там же в лікарні. Деякі з них досі там живуть, проживають, да, без світла, без води, бо, я розумію, в лікарні не вистачає коштів, щоб то приміщення відремонтувати після також прильотів. І ось до якогось часу наша тьотя Гала також проживала там в лікарні, але не стало світла, не стало води, вона старенька з ходунками, і їй потрібен догляд. Син її помер, коли був обстріл лікарні, в нього було поранення.
Ганна разом з чоловіком їздять на роботу до Херсона. Із собою беруть тих, кому потрібно потрапити до ЦНАПу чи лікарні. Більшість жителів мікрорайону – люди похилого віку, говорить волонтерка.
Люди живуть завдяки тому, що в нас є гуманітарний штаб, завдяки Херсонській міській військовій адміністрації, Сергію Сергійовичу Іващенка, Оксани Фоміної. Ми отримуємо гуманітарну допомогу кожного місяця. Це продуктові набори, бувають ще і гігієнічні набори, хліб. А хліб, наприклад, янтарний ми отримуємо гуманітарний штаб Склотара завдяки Ірині Дерев'янка. Кожного четверга привозимо на весь район, на всіх людей. І так само на східний мікрорайон частину Допомагаємо нашим сусідам, ми також привозимо їм хліб і гуманітарну допомогу доставляємо. Бо дуже багато людей, бабусі, дідусів, які не можуть пішки добратися до гуманітарного штабу, а йти далеченько, скажімо так, від нас.
За словами Ганни Коршун-Самчук, люди не виїжджають, бо не мають можливості винаймати житло.
В багатьох пенсія мінімальна, і вони не в змозі оплатити якийсь будинок або квартиру. І другий момент – це, на превеликий жаль, мародерство. Навіть ми вже знаємо, як ставляться мітки, і як ці мітки, ну, потім вже самі мешканці навіть по своїх сусідах, вони їх прибирають для того, щоб зрозуміли, що хтось є. Там колись навіть впалять якусь свічечку, щоб бачили, що хоч маленьке світло є, значить там хтось живе. Дуже багато кинутих тварин. Цих тварин треба якось годувати, тому люди також лишаються. Але ще одна проблема – з тваринами не хочуть брати.
З 2022 року у мікрорайоні Янтарний та селищі Антонівка відсутні електро- та водопостачання, частково газ.
Ми прекрасно розуміємо, що до нас дуже тяжко доїхати, щоб нам щось полагодити. Ситуація стабільно тяжка, але ми всі тримаємося, всі друг другу допомагають один одному. Я дуже вдячна нашим сусідам. В нас в дах був прильот, град прилетів. На всі сусіди, чоловіки, які могли, які мають сили, згуртувалися, швиденько все накрили до дощів, там встигли. Чоловік їхав, віз сусідям матеріали для того також, щоб після пожежі, після прильоту перекрити дах. І разом з нашим квартальним вони потрапили під дрон. Вони з контузіями, вони зараз по сьогоднішній день з головними болями і заїкання. Тому ми залишилися без буса для того, щоб великі партії одразу привозити гуманітарної допомоги. Я не уявляю собі, як ми будемо це все відновлювати. І де люди, які після нашої перемоги будуть повертатися, де вони будуть жити. Я бажаю, щоб наше місто почало розквітати після перемоги і заграти взагалі іншими фарбами, і щоб всі наші мешканці повернулися, і ми змогли всі разом відновити все.
Оксана Хлібос, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.